Доброго вечора. Ви дивитесь інформаційний випуск щоденника «Політичні новини». Подарунок від благодійного фонду Руслана Сольвара «Разом у майбутнє» карета швидкої допомоги нарешті потрапила за призначенням. Про це дивіться далі. На День Макарова, який пройшов минулої неділі, на жителів селища і району чекав приємний подарунок від благодійного фонду Руслана Сольвара «Разом у майбутнє» карета швидкої допомоги. Але, на жаль, із керівництва лікарні для отримання швидкої так ніхто і не з'явився. Обурені жителі району та селища цього не могли терпіти, тож підходили до швидкої, яка стояла на площі, і не лише ставили свій підпис, що в автомобіль забрали до лікарні, а й висловлювали думки щодо даної проблеми.
Пішла на базар, скупила, сіду, мені кажуть, ви за скору помощь будете? Кажу, буду, тому що вона нам треба, та скора помощь. І все, і більш нічого я не можу сказати. А що я можу сказати? Я пенсіонерка, я 900 гривень получаю. Що мені скора помощь не треба? Треба.
Дуже потрібна для Макарова і для району швидка допомога.
Да. А чого я буду стісняєтеся?
Дуже потрібна.
Дуже потрібно.
Це навіть не знаю, як це вона одобрати швидку допомогу від Макарова, від макарівських людей.
Да ви що? Це.
Для жителей Макарова эта скорая помощь необходима. Вот. Они говорят о том, что есть. Партия регионов заинтересована о том, чтобы не было этой машины скорой помощи для нас и не было помощи для Макарова. А то, что они противостоят и не хотят, чтобы улучшалось. Янукович говорит, что улучшается людей жизнь. Чем она улучшается, если даже не хотят необходимую скорую помощь принять для нашего населения? Это ужасно. И мы требуем, чтобы эту скорую помощь принял Макаров. И надо для того, чтобы здесь прибыл наш главврач. А главврач почему-то против, не хочет. И машина, подаренная партией «Удар», стоит вот, возвращена сюда на место в центре и стоит. А принимать они ее не хотят. А мы все жители Макарова подписываемся здесь для того, чтобы наш главврач больницы немедленно принял эту больницу, потому что она необходима для наших людей Макарова. А партия регионов просто заинтересована в том, чтобы действительно от партии «Удар» никто ничего не принимал. И потому что им так удобно. Все, спасибо вам.
Я визивала скору дітям, я нанімаю машину, тому що скору у нас не вистачає.
Не хоче влада прийняти.
Ну, мабуть, вони такі багаті, всі на машинах, то в них є кому завести в лікарню. А в мене немає. То я за скору.
За таке отвержение вот такой помощи владу цю надо вообще расстрелять. Все.
Я депутат Макарівської селищної ради Михайловський Аркадій Петрович. Друге скликання. Ми завжди на сесійних засіданнях із радістю приймали всі пожертви і благодійні внески, які робляться. Ну, зрозуміло, що в даному випадку благодійні внески в нас приурочені до подій, але будь-яка пожертва, вона все одно йде конкретно на благо нашого селища, на благо людей. Тому я не розумію, чому ми не можемо прийняти цей благодійний внесок, який би поліпшив хоч на чуть-чуть добробут наших жителів.
Підписів зібрали дуже багато. Люди щодня підходили до карети швидкої допомоги та цікавились, чи заберуть врешті-решт автомобіль ті, кому його подарували.
Я не розумію, чому цей автомобіль не потрібен нашому району. Всі люди підписуються, всі люди за. А влада, ми її вибирали, а вона боїться, не знає чого. Що нас чекає в будущому?
Я депутат селищної ради Соломенко Ніна Миколаївна. Значить, оця нам допомога, вона конче необхідна, тому що ті що допомоги, які в нас є, які виїжджають до людей, вони взагалі, ну, керенські, скажімо, їм вже по 1000 років і 2 дні. А це дали таке для людей, таке добро, ну, скажімо, реанімація, ціла реанімація. Дуже прекрасні фахівці працюють на цій скорі. Я неоднократно сама визивала до батьків, до себе. Люди дають допомогу дійсно. Тут я не хочу говорити навіть по ту лікарню, яку там допомогу дають. Значить, багато чого говорить, будемо в мікрофони говорити, будуть ось люди, бо вже багато чого накипіло.
Ми сьогодні знов, всі жителі Макарова і нашого району, прийшли знов на площу підтримати Сольвара, що він дуже багато нам у районі допомагає. Нам дуже потрібна ця швидка допомога, бо люди дуже багато жаліються. От, наприклад, людина з Липівки допіру підійшла, каже, визивала скору, дитинка заболіла, визвали 9 годин, до 12 ніхто не приїхав. Аж у 12 годин мусила просити частну людину, щоб завезла дитинку до лікарні. Мені теж таке було зі мною. Визвали скору, було дуже високий тиск, десь 210, визвали скору десь годин, навірно, теж в 8. Скора приїхала десь, може, в 11. Це добре, як добре, а могло ж кінчитися і поганим це. Приїхала швидка, а що ж? Одна швидка, другої нема, поломана, а по району виїздів багато. Ми, каже, не в змозі, нема чим їздити, нема. А сьогодні люди нам подарили таку швидку допомогу, а вони не хочуть її приймати, відказуються в цьому. Ми дуже стурбовані у нашій місцевій владі і всі, хто ставить палки в колеса людям, які допомагають народу і хочуть витягнути нас із цієї ями, з цієї прірви, яка зараз у нас, в якій ми опинилися.
Сольвар! Будемо тільки Сольвара підтримувати. Дивіться, скільки він благодійних допомог робить. Безплатно. І сказав, я не пройду в депутати. Ну зате я дав людям, щоб вспоминали люди.
Пройде, всі люди за його пройде.
По першому питанню, по скорой помощи, по спортивним майданчикам.
Що в Фастові, що в Сквірі, що в Макарові влада приймати ці об'єкти від благодійного фонду Сольвара не хоче. Далі, по наданню приміщень. Влада надавати приміщення для зустрічі з людьми не хоче. Тобто вона не має права, вона повинна дати приміщення.
Момент істини настав тоді, коли Руслан Сольвар з головою благодійного фонду «Разом у майбутнє» Тетяною Суржиковою приїхали на зустріч з жителями селища.
Я в п'ятницю занесла лист прохання до органів місцевого самоврядування і до головного лікаря, то вони 3 дні взагалі потерялися з зв'язі. Ніхто, я скільки не телефонувала, ніхто не брав трубку, вплоть до неділі, коли вже в неділю у нас був тут концерт, і ця скора повинна була презентована для районної лікарні, то вони прислали механіка, який прийшов і каже, то що, хто мені ключі дасть, то я поїду. Я кажу, ну почекайте, то як це так? Зараз ви поїдете, а завтра скажуть, що це купили регіони.
Ну да. Так уже кажуть на проєкті діти. Не Сольвар поставив палатку, а поплавуть.
Що це? Ага.
Діти кажуть, це нормально, га?
Площа. Це дуже приємно, що ви знаєте всі, і у нас є листи, і є підкріплюючі документи. І тому так, ваші підписи це також є як гарант того, що влада, ну ви бачите, я ж бачила ту районну лікарню. Це, якщо чесно, то це смішно. Там такий ремонт, там сидить...
Такі ремонт вже прекратили, бо хочуть район закрити. Ви бачите, що вже нічого не роблять.
Больницу як ляжеш, там течет, холодно.
Тому потім вони на барикади запустили фельдшера бідного, нещасного дядю якого чи...
Ото и просим, щоб Кличко защитил нас, блин, щоб район не сформировали, блин.
Ми за його будемо всі голосувати.
Да.
Вони хочуть забрати нас на Бродянку, на
Найбільш болюча проблема – район. Є план ліквідувати район.
Сольвар, він ваш кандидат.
роботу.
Я дуже вдячний, що сьогодні люди зібралися, прості люди в підтримку наших цінностей, які ми стараємося провадити в життя. На жаль, ми зустріли опір, але завдяки вам, саме вам, бо один би я не справився, ми б нічого не зробили. Сьогодні ми показали те просту річ, що те, що люди мають отримати, вони повинні його отримати. І на кінець-то ми прийшли простого виводу, що це робиться завдяки громаді, небайдужим людям. Бо якщо б ми ходили отако, знаєте, вона б стояла би, ми ходили туди, сюди, ніхто б на це не дивився, і нічого б воно б не вийшло. А так влада до нас прислухувалась. І вчора вже телефонували голові благодійного фонду, щоб на кінець-то прийняти цю швидку допомогу. Ми її сьогодні урочисто і віддамо. Вона нам не треба ні для якої реклами, зрозумійте правильно. На цьому ми не піаримося, вона треба людям. Тому ми сьогодні приїхали для того, щоб це передати лікарю.
Договір підписати, все зробити і забираємо її з площі. Все, ніяких питань немає. У мене активні дії направлені для кого? Для народу. Кого мені ще треба, як говориться? Дайте мені зробити те, що я пообіцяв людям, і все. Я ж не піднімаю мітинги, кудись іти, закликаю якусь революцію робити. Я цього ж не роблю. Просто роблять і блокують мої дії як кандидата в народні депутати. А я хочу просто займатися допомогою своїми передвиборчими обіцянками. І все, більше мені нічого не треба.
Після виступу перед громадою жителі Макарова разом з кандидатом у народні депутати Русланом Сольваром вирушили до районної лікарні, щоб бути присутніми в момент передачі автомобіля медичному закладу району.
Благодійний фонд кандидата в народні депутати Руслана Сольвара урочисто передає швидку допомогу всім людям Макарівщини та Макарівського району. У нас ніякого конфлікту з головним лікарем немає. Все вирішилось, у нас є взаєморозуміння. Я побачив, нормальна, симпатична людина, але ж хочу сказати вам, що ми не робимо реклами на цьому. То, що я дуже поважаю всіх медпрацівників, і ніякої, як говориться, тут реклами на цьому немає. Мені хочеться, щоб ця швидка допомога працювала на користь всіх людей, кому вона буде необхідна. Ви бачите, що тільки звернулись до нас головний лікар Петро Андрійович, ми зразу ж сюди приїхали. Якби ми хотіли щось робити інше, то ми б на той площі стояли, там гвалтували, кричали і тому інше. Нікого, ніяких питань немає. Тому я дуже вдячний за це порозуміння. І ми хочемо співпрацювати і далі. От поступили до нас прохання. Жіночка підійшла, будь ласка, висловіть прохання ваше. Підійдіть сюди, щоб у нас надалі не було таких питань. Ми ж не, як говориться, розумієте, яка, ми коли звертаємося, нам не надають листи прохання, головам селищних рад говорять, не це робіть, то не ми ж в цьому винуваті, зрозумієте, а так говорять, не ми ж ці палки перепони ставимо. Що ви у нас просили?
Ну, я дуже дякую вам, хочу подякувати за те, що нам ця машина буде на наш район, на все наше, не тільки наше селище, а на весь район. Ну, так як у нас бригади дві, я би хотіла, щоб ви нам передали, якщо це можливо, ще один, хоча б ще один кардіограф. Ця машина буде укомплектована особисто для швидкої допомоги кардіограф ще.
Я думав, що одну скору. Бачите, да, всі думали, ще одну скору. Це вже коли виберете депутатом, от тоді займемося. Але я ж хочу вам сказати, що я, як майбутній депутат, буду все робити, щоб ні вашу лікарню не розформували. Бо є ж ходять такі чутки. От. Це перше. Друге, щоб Макарівський район не розформували. І я вам хочу сказати, що я людина дуже ініціативна і пробивна. Таких, як говориться, мало зараз. Тому задумайтесь про це, бо це дуже важливо. Там, де оці танці гоп, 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 ца-ца, толку не буде. А я вам говорю, що ми все зробимо, щоб лікарню не розформували. От і все. Щоб ви працювали на своїх насижених місцях І, як говориться, мали надію. Хтось там говорив, ой, він там появився нещодавно. Я вже давно просто я не висвітлював себе. Я не робив це раді реклами. От, але мав потужний і маю потужний, як говориться, досвід роботи. І показав всім цим опонентам, що питання вирішується ось так, його треба вирішувати. Зараз ще хочу вам сказати, на мою користь знявся з передвиборчих перегонів Віктор Олексійович Бойко. Він підтримує мене як кандидата в народні депутати і людину-господарника. Я хотів, щоб от Петро Андрійович зараз подивився швидку, сказав, до нас претензій немає. Да. Або ну, якщо є, значить є. Ви всі в цьому побачили це все, ми пожали руку дружби, як говориться, бо ніхто ніякого конфлікту не шукав, і почали працювати.
Шановні колеги, шановний Руслан Миколайович, я щиро і сердечно дякую від себе особисто, від своїх колег за хороший подарунок. Звичайно, за кошти бюджету ми таку машину не могли придбати. Але я хочу сказати ще одну річ, що ви мав тільки що розмову із завідувачем реанімаційним відділенням, то він деякі зауваження зробив. Якщо буде у вас можливість, то доукомплектуйте. Але до виборів, будь ласка. Я думаю, що на виборах 28 числа кожна здравомисляща людина прийме правильне своє рішення. Я як керівник закладу охорони здоров'я, якого підпорядковано 800 чоловік, ні на кого не давлю, нікому не говорю, за кого голосувати. Це він має своє особисте право, це є громадська позиція.
Віднині карета швидкої допомоги з сучасним обладнанням слугуватиме жителям селища та району. Слова щирої подяки звучали від кожного на адресу Руслана Сольвара та благодійного фонду «Разом у майбутнє».
Сьогодні ми пішли тільки, як ви ж звернулись до нас, головний лікар Петро Андрійович, ми зразу ж, яка вулиця, збирайте список і ми зробимо лежачі поліцейські.
Завдяки їхній підтримці в районі дійсно зроблено чимало корисних та конкретних справ, не дивлячись ні на які перешкоди та проблеми. Наразі всі новини. Я з вами прощаюсь до чергового ефіру. До побачення.